Вас вітає компанія BBQ Chef. Сьогодні я вам хочу презентувати модель смокера MINI 500. Це 3 в одному. Він може працювати як смокер, як гриль і як звичайний класичний мангал. Дверцята смокера обладнані спеціальними упорами з двох сторін для того, щоб при закриванні кришки в режимі мангала або гриля кришка не дозакривалась. Таким чином дозволяла вам працювати з шампурами, не відкриваючи кришку. У вас є шампура з однієї сторони, з іншої сторони є площа, яка не задіяна, ви можете її не задіювати, можете задіювати. Зверху знаходиться решітка, на якій ви додатково можете готувати овочі, гриби або інші смачні страви. Якщо сьогодні ви не плануєте користуватись функцією мангал, збираємо шампура, розмістивши додатково решітка, яка йде в комплекті. Тут дуже класно виходять соковиті стейки. Є два варіанти закривання кришки. Вона не повністю закрита в форматі гриля, або коли вона повністю закрита, цей режим підходить більше для формату готування в смокері. Окрім функцій смокер, гриль, мангал, смокер може бути обладнано отвором для казана. Таким чином, готуючи страви в основній камері, ви маєте можливість готувати в казані перші страви або другі страви. Дані моделі можна відносити до напівпрофесійних. Вони підходять як для домашнього використання, так і для професійного використання в невеликих закладах. Окрім невеликих базових моделей, є професійні моделі. Звертайтесь, підписуйтесь, телефонуйте.